Мої любі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо вчити die Zahlen – числа. Ми вивчимо від 0 і аж до 1 мільйона. Тож, давайте почнемо. Отже, зліва ви бачите цифри, почнемо від 0 і до 9. І справа ви бачите, як пишеться ця цифра в німецькій мові. Отже, почнемо. 0 – це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі від 10 до 19. Почнемо. 10, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Як ви бачите, 11, 12 відрізняються, їх потрібно просто запам'ятати. Але від 13 і до 19 є певне правило, як вони будуються. Подивіться справа, є певна схемка, як будуються такі числа. Наприклад, 15 – це 5 плюс 10. 5, 10. 5, 10. І так само 14 – 4 плюс 10, 16 – 6 плюс 10 і так далі. Хочу звернути вашу увагу, що 16 і 17 мають певні відмінності від інших чисел. Якщо ми беремо 6, то 16, як ви бачите, S зникає, щоб воно краще читалося. І так само 7, як бачите, 7 – це 7, але 17 – 17, і N зникає. Тепер почнемо з 20 до 90. 20, 21, 29, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Це закінчення ви можете читати як цік, так ціх, цванцік або цванціх. Це в залежності, як вам більше подобається і який діалект у вашого міста. Хочу звернути вашу увагу на табличку справа, як будуються ці числа. Як ви бачите, наприклад, 50, 50 – це 5 помножити на 10, тому 5, zig. І так само 40, 60, 70, 80, 90. Лише 30, як бачите, має не цик закінчення, а ц змінюється на SZ. Ви маєте просто це запам'ятати. Тепер переходимо до 21. 21 – це 21.
В нашій українській мові 21 ми читаємо. Спочатку десятки, потім одиниці. В німецькій мові навпаки. Спочатку одиниці, а потім десятки. Einundzwanzig – 1 і 20. Не 20 і 1, а 1 і 20. Тобто з кінця навпаки. Так само neunundzwanzig – 29, 9 і 20. Що, наприклад, 42, zweiundvierzig, 2 і 40. Отже, переходимо до сотень. 100. 100. Можна сказати без ein, просто hundert – це як сотня, або одна сотня. 100 або просто hundert. Як вам більше подобається. 200 – 200, 300, 400, 500, 600. Я перепрошую, Т перескочила, але це не змінює ситуації. Як ви бачите, 600, sechs знову з'явилася S. Тобто в sechzehn, sechzig зникає S, але в 6 сотнях, 600 знову з'являється S. І так само 700 знову і N, і так далі. Тобто аналогія така ж сама, аналогічно. 700, 800, 900 і так далі. Далі від 101 до 999. 101 – це 101, можна без ein, просто 101, 102, 103 і так далі. 104, 105 – це аналогічно. Далі 110, 112, 111, знову ж таки аналогічно. Тепер, як сказати, наприклад, 121. Починаємо з сотень. 100 виділено червоним. І далі йде 21. Ми спочатку починаємо з одиниць, а потім уже десятки. Тобто сотні, одиниці, десятки. 121. 121 або 121. Далі 998. 900, 9 сотень. Знову починаємо з сотень. 98. 8 і 90. 98. 9 сотень 98. 999. 999.
9 сотень, 9 і 90. Звучить дивно, але це просто як навичка. Якщо ви постійно це повторюєте, ви будете це казати на автоматі. Переходимо до тисяч і мільйонів. Ein tausend або просто tausend. Це тисяча, одна тисяча. Zwei tausend – 2000 і так далі. 3000, 4000, 5000 і так далі. 100.000 – 100 тисяч або просто 100.000 – 100 тисяч. Тепер важке. Спочатку йдуть тисячі, потім сотні, далі одиниці і десятки. 4567. 4567. 4567. Далі йдуть мільйони. Eine Million. Тут уже обов'язково казати eine Million. Zwei Millionen, тому що це множина. Zwei Millionen. І мільйони – це єдине число, з яким ми пишемо не разом, а окремо. Як ви бачите, hundert ми пишемо разом, zweitausend також разом, але Millionen – zwei Millionen окремо. І тепер поговоримо про історичні дати. Якщо ми просто кажемо число 1932, наприклад, 1932 гривні. 1932. 1932. Але якщо ми кажемо про історичну дату 1932 рік, ми не кажемо 1900, ми кажемо 19 сотень. Звучить доволі дивно, але це так. 1932. Дослівно 19 сотень, 2 і 30. Не 1902 і 30, а 19 сотень. Це використовується лише в тому випадку, якщо це якась історична дата, просто дата, рік і так далі. Тобто, якщо ми кажемо 1932 гривні, 1932. Якщо 1932 рік, 1932. Отже, тепер вам невелике завдання написати або на листочку, або в коментарях, я тоді перевірю, написати ці числа на німецькій мові. Я кажу українською, ви пишете в коментарях або у себе на листочку німецькою.
5693. 5693. Наступне число 13.487. 13.487. І наступне найважче 8.965.132. Спробуйте, попрактикуйтесь, напишіть в коментарях, я перевірю, скажу правильно чи ні. І на цьому відео підходить до кінця. Я вам дякую, що ви його додивилися до кінця, і зустрінемося у наступних відео.